Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. В нас в продажі на майданчику з'явився ексклюзив. Це самий максимальний Tiguan на самій максимальній комплектації, яка тільки буває, яка тільки існує. 2020 рік, шостий місяць, перша реєстрація, 19 рік виготовлення, 2-літровий дизель на самих потужних кіловатах, 176 кВт, 240 кінських, автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону, з пробігом 149 тисяч кілометрів. Без жодного зауваження, без підфарбувань, без нюансів. Взагалі правильний, чистенький, гарний автомобіль з повною офіційною історією обслуговування. Останній заїзд на 149 тисяч кілометрів. Ми цей автомобіль повністю перевірили від А до Я. Комп'ютерна діагностика зроблена на офіційному сервісі. Діагностика підвіски, знизу з підйомника подивилися на підтікання. Все сухо, все класно. Двигун не мили, і цей автомобіль завезли на детейлінг і навіть не робили полірування, тому що він реально дуже в збереженому стані. Зробили хімчистку і все. Не під капотку, не клеїли оптику, не робили відновлююче полірування. Він з двома комплектами дисків. Зараз стоїть літо для того, щоб гарненький був, і є на зимовій гумі оригінальні диски, теж фольксвагеновські, віддаємо їх в комплекті. В подвійному R-Line, подивіться на стан бампера, він без полірування взагалі. Оптика, вона не заброньована. Чуть підпотіли денні ходові, але враховуючи погодні умови, всі знають, що і виїхавши з мойки, воно десь підпотіти може. Тут все добре, все в оригіналі. Ви додивитесь до кінця, ми вам кожен болтик все покажемо. Губа, ніде, нічого, абсолютно немає нюансів, зауважень. Лобове в нас оригінал, 19 рік, воно антиблікове, воно з підігрівом. У нас є панорама, будемо вкругом все показувати. На 140 тисяч, згідно виписки з офіційного сервісу, нові гальма, диски з колодочками були замінені. Гума в нас в круг Pirelli, теж вона в хорошому стані, замінювати її не потрібно. Будь ласка, зауважень немає взагалі. Безключовий, мертві зони. Ну тут все, що може бути. Немає такого, що немає. Вебасто, все є. Ну, зараз спочатку покажемо стан візуальний автомобіля. Будь ласка, LED. Фонарі задні, камера у нас 360. Автомобіль любили, оскільки навіть наклеєна захисна плівочка на бампері. Є оригінальний форкопчик, теж для того, щоб захист був бампера. Будь ласка. От зауважень немає. Єдиний нюанс, маленька подряпинка ось тут. Малесенька взагалі, зараз спробую сфокусувати. Малесенька взагалі так, немає абсолютно зауважень по автомобілю. Ну, ознайомив вас. Так само по сколах, будь ласка.
Тут їх однесенькі, я бачу, от, будь ласка, от. Ми вам його відразу показуємо. Ну, реально дуже збережений автомобіль. Їздили дуже акуратно, тому що 149 пробігу, якщо їздили люди, які так дуже навалювали б на ньому, він би був би запіскоструйний. Тут все дуже-дуже добре. Проекція в нас, камера асистентів. Салончик на десерт залишу. Зараз покажу вам, що робиться під капотом. Будь ласка. Жоден болтик, нічого ніде не скручувалось. Крила, нічого тут абсолютно. Фари буде погано видно, але там 19 рік наклеєчка. І тут гарантуємо, що це оригінал, ну тут не покажу вам камеру, 19 рік. Останній заміна масла на 121 тисячі, це наклеєчка, от, будь ласка, 121, 320, 23 рік. Є питання з обшивкою. Всі знають, що в Німеччині і Європі є куниці, її тут підгризли, ми її замовимо. Ну, показуємо для того, як все є, як він приїхав. Тут все сухенько теж. Навіть зніму вам, будь ласка. Не мито, не нічого, пилюка. Все тут дуже добре. На 129 тисяч, всі, хто шукають собі такі автомобілі, теж повинні знати, на 129 тисяч ремінь ГРМ вже був замінений. Оце велике ТО, все зроблено. Не потрібно зараз лізти туди, бо якраз тільки коли максимальні кіловати, це все робиться. Багажничок. Камери у нас 360, тут теж все акуратненько. Ковричок додатково резиновий лежить. Тут, будь ласка, на стан ковроліна, на пластику, дивіться. Все ідеально. Тут також форкопчик оригінальний. Не будемо його вже діставати. Тут теж акумулятор, сабвуфер у нас, крюк. А, і немає балона. Ну, ми його теж поставимо, немає. Він як приїхав, так приїхав. Ми ніколи нічого не забираємо. Два комплекти, два комплекти. Тут також нічого ніхто не скручував, не знімав, електрокришечка, зрозуміло. Йдемо до салончику. Так, по салончику жодна карта, ніяких подряпин немає абсолютно. Над фото ви теж все це можете. У нас преміум пам'ять. Будь ласка, на стан. Чорна стеля, панорама. Тут все акуратненько, амбієнт підсвіточки, тут стан ковричка. Це комп'ютерна діагностика, яку ми робили, будь ласка, 16.01.24 вона приїхала. Це TÜV, техогляд, який був зроблений на 146 тисяч в восьмому місяці 23-го року. <clears throat> Це вам, будь ласка, історія обслуговування, яку ми беремо на Volkswagen. От він код 39 69. От, будь ласка, 8 місяць 05, 5 серпня 2020 року перша реєстрація автомобіля.
І останній заїзд був на 149 в 9 місяці 23 року. Поки дочекались до лізинга, поки купили, поки привезли, от і проходить трішки часу. По історії, от, будь ласка, це з діагностики ми завозили на офіційне джерело і там все перевіряли. Скинемо, бо тут треба дуже довго показувати. Кого зацікавить, ми просто кидаємо PDF файлом, читаєте. Сажу, все, все, все. Так, два ключика, пульт Webasto, тут стан, подивіться, будь ласка. Все ідеально, кнопочки всі, тут все, що може бути. Підвісочка DCC. Тут прошка в нас максимальна. Тут також от Webasto, сидіння гріються, лобове гріється, стан, ну, дуже класний. Будь ласка. Тут все дуже-дуже добре. Подивіться на стан пластику, на коврички, на сидіння. Ну, відмінний стан, без перебільшення. Це ексклюзив максимальний ще й в такому стані. У нас досвіду вистачає, ну коли вже такий стан, ну блін, дуже, дуже мені подобається. Авто любили, з нього не знущалися, подивіться на стан. Тут малесенька якась, будь ласка, малесенька якась є, і ось тут на пластику показуємо відразу, нічого страшного немає. Але ми це все знімаємо для того, щоб ви чітко розуміли стан автомобіля і спокійно до нас їхали. Бо до нас, якщо ви їдете вже, то ви знаєте за чим і по що. Безключовий, мертві зони, зеркала складаються, гріються, амбієнт підсвіточки, тут вставочки такі, все дуже класно. Подивіться на стан, на проємчики, без жодного дефекта від ремені безпеки. Всі теж знають, що в Європі буває забули, воно поцарапало, тут все новеньке. Будь ласка. Він-код фокусуємо, тут стан. Ковричок підтертий, але він оригінал теж замовили, поміняємо. Але от все-все в оригіналі. Тут, будь ласка, накладочки на педальки, проекція, кермо в стані. Будь ласка, все показуємо, щоб ви чітко розуміли стан автомобіля. Так, 149 пробігу, віртуальний щиточок приборів. Тут все в нас адаптивний круїз, асистенти всі можливі. Зараз включаємо, будь ласка. Всі можливі, все є. Line Assist, Front Assist, все, всі, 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 будь ласка. Ви з місця парковки, все. 360 камери. Бачимо, є режими їзди. Тобто от у нас є, все міняється, бачите. Комфорт, оффроуд, індивідуальний оффроуд.
Все абсолютно можна змінювати під себе так, як потрібно. Акустика в нас DYNAUDIO. Ну тут все, ну немає такого, що немає. Є абсолютно, абсолютно все. Вебасто, підігрів лобового. Вибачаюсь, немає підігріва керма. От. Єдине, що немає підігріва керма, так і все. Але коли є Вебасто, то ви собі включили, воно теж працює, ми все перевірили. Зарядочка для телефону бездротова. Тут все добре. Запуск кнопки, відповідно, як є в нас безключовий. Ну, ось так у нас все виглядає. Стан сидіння теж все збережено, все дуже-дуже добре. Акуратно теж хтось невеликий катався, легенький, кілограм 80 не більше, тому що взагалі, подивіться на стан. Ніхто нічого не перешивав, не реставрував, все в оригіналі. Ну і зараз товщиномір показуємо відразу. Цей автомобіль в подвійному окрасі, хто знає, теж розуміється. Якщо звичайний окрас, це в нас 120, до 120, 130. Якщо більше, тоді і в пройомах не 50, а 100 плюс. От ми зараз все вам будемо показувати. Так, товщиномір 169, 169, 170, 146, 155, 186. Бачите, вже показують, типу, ніби як фарбовано, але воно не фарбовано. Хто розбирається, то дійсно все розуміє. 140, 174, 200, 188, 207, 170, 153, 153, 190, 169, 189, 189, 190, 190, 190, 189. Відповідно, якщо ми відкриваємо проєми, то не 50-40 буде, а буде там біля 100. Так як подвійний окрас. Будь ласка, 145, 145, 129, 156, 99, 135, 135, 180, 144. Тут, бачите, от подвійний окрас автомобіля. Всі наклеїчки, жоден болтик, нічого ніде не скручувалось. Ну, в принципі, хто розбирається і хто шукає автомобіль, він знає, що таке є, і це більше плюс, ніж мінус, тому що це подвійний захист кузова. І в ваговській групі це дуже часто є. Так, 126, 115. Якби тут був один, то вже би було там 50, 60, 40. Бачите, все 122. Все тут так, як я вам кажу. Це відео робляться для того, щоб ви чітко розуміли стан автомобіля. Ніхто тут нічого не приховує, ніхто від кого нічого не приховує. 200, 189, 174, 184, 184, 200. Так, болти тут нічого не скручувалось. Ось тут проємчики відразу покажемо. 100, 100, 97, 120. Тут також, будь ласка, болти не скручувалось, нічого не знімалось. 190, 163, 163, 150, 180, 180, 160, 190, 191, кришка, 192, 169, 184, 175, 176, 160, 195, 182, 191, 160, 152, 178, 178, 179, 139, бачите, відрізняється. Так, ну, як і з двох сторін, все зеркально. Гарантую, що тут ніяких підфарбувань немає і не було. Будь-які перевірки, приїжджаєте, перевіряєте і купуєте. Цей ексклюзив. Це не Швеція, це породистий німець, автомобіль звідти, де його і виготовляють. В класному кліматі був. Бачите, відразу все показуємо. Так само тут болти, нічого ніде. Абсолютно все в оригіналі. 120. 120. Тут є м'ятинка одна, вибачаюсь, не показав на проємчику. 100, 130. Як бачите. 126. 120. Тут також ніде нічого, абсолютно жоден болт, ніяких демонтажів, нічого не було. Весь в оригіналі. 106, 124, 124, 115, 149, 108, 127. Як бачите, весь в оригіналі, все чітко. Так що ось такий просто нереально гарний в максимальній комплектації Тігуанчик маємо в нас на майданчику продажі.
Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, оглядайте, купуйте, тому що ексклюзив таких немає. Коли є от все-все-все, а люди таке люблять, таких одиниці. На авторії зараз такої пропозиції немає. Тому не зволікайте, домовляйтесь про огляд. Чекаємо вас у нас на майданчику. Будь-які запитання, телефонуйте, ми вам додатково знімемо відео. Вони у нас вже є там з підйомника, стан, все-все-все в нас є. Просто телефонуйте, ми вам все надаємо. Офіційне обслуговування скидаємо, ознайомлюйтеся. Діагностику комп'ютерну скидаємо вам, ви ознайомлюєтеся. Отже, ось такий тюганчик. Кому цікаво, запрошуємо. Якщо ж сподобалось наше відео, обов'язково поставте, будь ласка, нам вподобайку. Ми стараємося для вас робити ці відео, щоб ви чітко знали, за якими автомобілями приїжджаєте. Якщо є що додати, коментуйте, запитуйте, можливо, ще щось для вас знімати, теж будемо прислуховуватися. Слідкуйте за нами в соцмережах, посилання під відео, ціна в описі під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.
I ended it by saying I was gonna propose to you. Is that cool? It is? <laughs> Oh, yes! We eating good. Yeah. I'm a fat man.